Чіпси, чіпси, скільки я вже їх скуштував, але я на цьому не зупинився і надалі в пошуках якихось надзвичайних смаків. Всякі були, але такого я ще не бачив. Це чіпси справжніх українців. Чому, запитаєте ви? Ваші здогадки через 1, 2, 3. Чіпси зі смаком борщу. Ну, дуже цікаво їх скуштувати та оцінити як справжній поціновувач борщу. А особливо борщ моєї бабусі. Як це смачно! О, я не про те. Поїхали куштувати, але спочатку цікавий факт. За однією з версій, борщ вперше приготували на території Київської Русі ще в 14 столітті. Назва страви походить від кореня бор та створення літери «щ», що означає червоний і відображає колір страви. Інші вважають, що слово борщ походить від рослини борщовика, яку додавали до цієї страви. А от томатна заправка для українського борщу вперше з'явилася на початку 20 століття, коли в країні стали поширюватися американські помідори. До цього моменту борщ приправляли кислими складниками, такими як сироватка, кисле молоко або капуста, ягоди, кислі яблука і тому подібне. Також існувала традиція готувати борщ на основі бурякового квасу. У воду додавали нарізаний буряк, капусту, моркву та інші овочі і варили в глиняних горшиках. Ну що, поїхали робити по стандарту розпаківку. Відкриваємо. Ну, смак картопляних чіпсів. Виглядають ось вони ось так от. Червоненькі, але, ну, типу, звичайні чіпси. До речі, це зроблено литовцями. Вони роблять дуже велику лінійку чіпсів. І одне із них ми робили розпаківку чіпсів тих самих 18+. Але як справжній чоловік, ми починаємо з чоловічого. Поїхали куштувати. Борща тут не відчувається, відчувається більш пріоритет зелені, як сметана зелень. Є такий, знаєте, маленький присмак борщу, але більш він переважає картопляний. Ну, вони виглядають прикольно, червоненькі ось такі. Дуже якісні чіпси, але, ну, борщ не то пальто. Не той наш справжній український борщ. Да, смачні, але Не більш. Ну що, а тепер саме головне — це висновки. За цю пачку я віддав 110 гривень. Я вважаю, вони не коштують того, щоб їх куштувати. По-перше, це просто маркетинговий хід, не більше. Після смак більше зелені, аніж борщу. Прикольний хід, типу борщ, але не більше. То якось так. З вами був я, Ярослав Гринчук, та шоу «Шо воно таке?» Побачимось на Першому міському.